Вітаю, Україна! Toyota C-HR 2018 чистий рік, пригнана була з штатів у 2019 році. Автомобіль наших клієнтів з рідною безпекою, заднє була пошкодженням. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2 літра, варіатор, передній привід. Все надійно, все супер. Пробігу автомобіля 63 тисячі кілометрів, заїхала вона з пробігом, було 10 тисяч кілометрів. Окрім масла фільтра, нічого більше тут в принципі не робилось, в двигуні тільки в коробці навіть ще нічого не мінялось. Акумулятор, бачите, в Україні вже явно замінений. Погнали по кузову. Капот рідний, в рідному зафарбленні, морда в неї вся рідна і ціла. Зараз пройдемось по нюансикам. Щодо якихось серйозних сколіків або подряпинок, тут я ніде таких не бачу. Ну, на капоті парочку їх посічоночок є невеличких. Все в заводі фарбовано, все, що тут я от проходився тільки що приладом. Що ні, я зараз скажу. Тут в заводі, значить, мінявся в неї кришка багажника з донором, вона другим слоєм фарбована, бампер мінявся. І заднє ліве крило, зараз до нього повернемось. По задній частині тільки задня панель трошки рихтувалась, там лонжерони, нічого не пошкоджено. Тут крило, оце фільонка врізалась, люди для себе приганяли машину. Приблизно тут, приблизно тут. Оця фільонка цього крила була врізана, замінена. От далі дверка, крило теж все в заводі. Відносно ЛКП, ну от ще подряпинку знайшов на водійській дверці, невеличку парочку таких. Іначе все. Вона потоньована по кругу, лобове скло поміняне і має невеличкий тут сколік. Поміняне, судячи з усього, напевно, 21 рік, вже тут під час експлуатації, да, в Україні. Дах без зауважень. Шини зимові, бачите, досить таки приємно виглядають. І є літній комплект також з автомобілем. Це Ханкук. Враховуючи, що ми кузовні питання обговорюємо, це крило тут по заводським теж точечкам шову тут до сюди пофарбовано в пройом. Далі все йде в заводі. Так, дата конвейерна у нас чистий 18 рік, четвертий місяць, співпадає з техпаспортом, все як є. Салон такий з чорної тряпочки, бачите, і чорна стеля. В комплектації у нас 4 склопідйомника з авторежимами всі, електродзеркала, є автоматичний дальній, відчинення бензобака, це від сигналізації стоїть кнопочка і яскравість чітка приладів. Є датчик світла, шкіряне кермо без зауважень, на одометрі 63 тисячі кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free, круїз-контроль тут адаптивний, утримання в смузі, вона може просто попереджувати, а може підрулювати в ходу, перевірю, точно не пам'ятаю. І дистронік, тобто тут теж є. На круїзі ми можемо його використовувати, бачите дальність. Клімат-контроль двозонний, медіа має Bluetooth, AUX, USB. Камера заднього виду у нас в дзеркалі, як не дивно, бачите, виведена сюди картинка, не на монітор. А тепер є електроручник, автохолд, вимикається система стабілізації. Окрім драйву, є механічний режим, Tiptronic, можемо на нього переходити. Підстаканечок один тут, один тут. Попереду тут у нас, бачите, USB AUX розйоми, ще отут невеличке таке нижче відділення під щось. Підлокітничок невеличкий, з гніздом для підкурювача ще з одним. Він, в принципі, м'якенький і зручний. Так, дзеркало з автоматичним затемнінням, стеля чорна. Важливо сказати, що ключик другий для неї робився, він є. Тут, звичайно, такий викидний ключ. І стоїть старолайновська сигналочка. Теж два брілочка, один, правда, кришечку втратили. Загубили, точніше. Безпека у неї тут рідна, тому на цьому питанні не зупиняємося. Зріст у мене 193 см, за кермом мені сидіти зручно. Зараз перевіримо, як мені буде позаду за самим собою. Сиджу я зараз сам за собою. C-HR доволі така специфічна. Ти сидиш, я не знаю, як з цим що порівняти, ну ти як закритий такий, знаєте, в капсулі. В тебе висока, бачите, стоечка, вузеньке віконце. Є таке відчуття, що ти в якійсь капсулі знаходишся. Висока керма дуже, бачите, при тому, що я наскільки високий, де двері. Так, підлокітничка тут у нас нема. Ну, сидиться, в принципі, зручно. Колінками я трошечки торкаюсь, бачите, враховуючи мій зріст. Але, ну, їхати можна плюс-мінус нормально. Щодо багажничка. Він тут механічний, він не самий великий в C-HR. Так, килим, полиця, під полицею є докаточка. Тут стосовно того, все, що я бачу, це явно в заводі весь метал. Ну, то я ж кажу, задня панель трошки рихтувалась. І все. Отут, наскільки я зможу припідняти, там на кліпсі не буду. Домкратик є, докатка є, крючок буксировочний є, балонник є. В принципі, все на місці. Так фіксується ця штучка. Шторка тут вона така, безпонтова, можна сказати, чисто декор. C-HR я вже знайомий неодноразово, пару машин проганяли, продавали в Україні. Ну, в мене прикольне враження, вона така емоційна тачка, гарний має яскравий вигляд, нестандартний дизайн. В ній цікаво, нічого такого вау, тут супер-пупер нема, але, ну, тачка прикольна і непогана. Вона відносно економічна, на передньому приводі вона приблизно буде брати десь 8-9 літрів по місту, напевно, не більше. Я обираю Drive Mode Sport, вона була в Eco, ми його залишаємо і зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Понятно, що від того, що ми спорт натиснули, ця тачка не стане спортивною. Просто показую, як вона їде. Варіатор імітує перемикання, трошки бачили тільки що. Ось ми зробили сотню. Ну, тобто, я не скажу, що вона дуже швидка, але показав вам, як вона їде. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. По підвісці наче ніяких зауважень так я не почув. Відносно шумоізоляції, плюс-мінус, все як в Тойоті, нічого тут такого нема дивного чи високого левелу. Двигун, чесно кажучи, не шумно в салоні співає, тільки коли даєш гашетку, коли високі оберти, понятно, що ми його чуємо. Так, з вулиці, ну як в японці, нічого такого тут супер-пупер такого нема. Тестую зараз адаптивний круїз-контроль. 70, наприклад, тут я виставив. Ногами, бачите, я не працюю.
Попереду Ford пригальмовує, ми так само їдемо за нею. От Mazda перед нами всовується, вона камера не передає, наскільки вона підрізала зараз мене близько. І от ми знову машинка її побачила, призупинилася. Там на мітлі, судячи з усього, відьма їде. На лінію. Вона просто пілікає, тобто підрулювання тут нема, вона інформує, що ви виїхали за нею. Це ми теж відсканували. На дорозі вона поводиться доволі слухняно. Пробіг у неї, як на мене, ну не як на мене, об'єктивно. Для Toyota це просто шикарний пробіг, це машина майже як нова. От, тому раджу придивитись. Яскрава емоційна тачка, вона зазвичай вабить до себе дівчат в більшості своїй, і я сам про це, ну, добре знаю. І племінниця в мене на такій самій машині багато років вже їздить. Яскрава, прикольна, просто тачка емоційна і зручна. Тому, якщо вона вам потрібна, я не бачу жодного аргумента її не купити. Приїжджайте, перевіряйте. Якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!